Доброго дня усім! Сьогодні ми спробуємо дати відповіді на питання, які цікавлять багатьох, які є дуже важливими. Перше питання, на яке ми дамо відповідь, це сьогодні відбудеться якась важлива зустріч. Що вона нам принесе? Давайте дізнаємось. Шістка кубків, диявол і двійка жезлів. Якщо подивитися в загальному на цей розклад, то ми бачимо, що шістка кубків говорить нам про приємні спогади, якесь корисне знайомство, дійсно, яке відбулося. Можливо, якась допомога від цього знайомства вам прийде. А тут же у нас випадає диявол. Людина з сильним магнетизмом, сильним характером, яка вас зачарує, яка може відразу зробити вам інтимну пропозицію, від якої ви просто не зможете відмовитися. Але тут після нього йде двійка жезлів, яка говорить про те, що вас будуть долати сумніви у своїй можливості. І якщо ви будете дуже довго сумніватись, то ви втратите всі можливості, всі шанси на продовження цих стосунків. І цікавим є те, що давайте подумаємо з вами на цьому тижні, ближнім днем, які нам чекати небезпеки. Все-таки ми живемо не тільки особистим життям, а й підпорядковані тим, що відбувається у нас в країні. От вам і відповідь на питання. Нам випадає небезпеки. Які небезпеки чекати? Вежа, двійка пентаклів і п'ятірка жезлів. Ну, давайте по черзі спробуємо розібратися. Вежа – це виникнення проблем, крах хибних переконань, які можуть бути породжені вашими новими стосунками на цьому тижні. В той же час можуть говорити про небезпеки руйнівного характеру. Ну, у зв'язку з тим, що в нас війна, то, звичайно, це є пересторога, яка говорить про те, що дослухайтесь до сигналів повітряної тривоги. Двійка пентаклів говорить про те, що ви отримаєте письмове повідомлення, яке буде свідчити і закликати вас до якогось шахрайства. Особливо зараз багато в Телеграмі розсилок, коли запрошують людей перейти за посиланням, можливо, щось із цього. Тобто будьте уважні до таких письмових повідомлень від невідомих людей, малознайомих, це може бути шахрайство.
І п'ятірка жезлів. Що говорить п'ятірка жезлів? Це жорстке суперництво, боротьба за виживання. Але якщо подивитися з точки зору досягнення мети, то той, хто виживає в цій боротьбі, досягає всього, що хоче. Заради чого? Тому, в принципі, ну, не можна сказати, що це є негативною карткою. Отже, відповідь на питання, які небезпеки чекати, це загроза від вибухів і руйнацій, письмове повідомлення, шахрайство і якесь суперництво в робочі, скоріш за все, моменти, це скоріш по роботі буде відповідь. Ну, давайте запитаємо карт. Якщо вже в нам вийшла вежа, то логічним є питання, чи буде масований обстріл ближніми днями. Ми не будемо дивитися дуже далеко. І так у нас випадає імператриця, сила і імператор. Так, давайте розглянемо. Що ми бачимо? Імператриця – це очікувана допомога. Ну, та й будемо сподіватися, більше ППО, щоб закрити наше небо над Україною. Сила – це поразка зла і захист боку. Тобто ще один захист. І тут, і тут, бачите, і допомога, і захист. Так? І імператор, втрутиться імператор, який покладе на себе вирішення проблеми. Про якої проблеми? Масованого обстрілу. Тобто ми карт запитали, чи буде масований обстріл. Ну, дивлячись на цей розклад, його планують, цей обстріл. Він уже готовий, він уже намальований, схеми, карти, адреса і так далі, куди, що і як. Але втручання вищих сил і втручання імператору, який зможе своєю силою духу, можливостями вирішити ці проблеми. Ось і імператриця говорить про те, що прийдеться очікувана допомога, і буде поразка зла, про що говорить нам карта сили, ось вона, про те, що буде поразка зла, і все-таки масований обстріл днями буде, якщо не припинено, то відтерміновано на невідомий термін. І виходячи із даного розкладу, все-таки хочеться наостанок чогось приємного, тому що життя йде, і хочеться запитати карта, які ж гарні новини чекати. Давайте з вами запитаємо, отримаємо відповідь на це питання.
Сім мечів, так, п'ятірка пентаклів. І чудова карта Маг. Ну, напевно, зразу я почну з того, що гарна новина номер один – це початок звершень. Все, що ви не почали, ви його завершите. Головне – це вірити. А що ми розпочали? Розпочали ми сімку мечів. Проект, який виник у вас після якоїсь довірливої розмови із близькою вам людиною. Сімка мечів. Наступна карта, п'ятірка пентаклів, говорить про те, що спочатку у вас будуть якісь матеріальні турботи, некорисні. Але це все разом. І сімка мечів, і п'ятірка пентаклів, і маг, це все разом, ця комбінація говорить про те, що це все не дарма. Ми зможемо досягти того, чого ми хочемо, і отримати задоволення від початку нашого звершення. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, пишіть під цим відео коментарі, задавайте питання у коментарях, що цікавить вас. Можливо, карти зможуть дати відповідь. Дякую.